Доброго дня! Я радий вас вітати на навчальному практикумі з наскрізної аналітики для забудовників від G+ Solutions. Моє ім'я Андрій Скорбатюк. Я покроково проведу вас від теоретичного аспекту розуміння наскрізної аналітики до практичного впровадження. Ми працюватимемо разом 6 місяців, і структура вже добре вам відома нашого формату взаємодії. Такі лекції, які зараз я буду вам розповідати про наскрізну аналітику, мають теоретичну частину підготовку, а практика буде відпрацьовуватись в кожної суботи, де з кураторами ми розбиратимемо практичні питання, відповіді на такі запитання з імплементації наскрізної аналітики. Дані відеозаписи будуть доступні в YouTube з деякою затримкою, але будуть доступні для перегляду, тому не потрібно робити скріншоти чи записувати дані відеоконференції, відеолекції. Сконцентруйтесь на розуміння матеріалу, оскільки це надзвичайно важливо для професійного впровадження наскрізної аналітики. Коли ми пропрацюємо наскрізну аналітику для вас, як для забудовника, то відповідно ваш маркетинг і розуміння ефективності рекламної взаємодії з клієнтами перейде зовсім на інший рівень. Це надасть для бізнесу, який вже сьогодні впроваджує наскрізну аналітику, безпосередньо конкурентні переваги, оскільки як тільки ми розумітимемо ефективність кожного рекламного каналу в плані його продажів, відповідно ми отримаємо певні бізнес-переваги. Такі, наприклад, як можливість професійно розподіляти бюджет, розуміти, які джерела приводять клієнтів, а які лише приводять заявки. Тому давайте розпочинатимемо і розпочнемо з визначення. Одразу хочу акцентувати увагу на тому, що дане професійне визначення можна підкоригувати, оскільки в даному аспекті, коли говорять про наскрізну аналітику, завжди мають на увазі лише рекламні канали взаємодії. Для прикладу, підхід в аналізі ефективності маркетингу, при якому відстежують шлях клієнта від першого кліку з реклами та візиту на сайт до заявки, продажу і повторної продажі. Безпосередньо в даному аспекті ми вже можемо змінити розуміння того, що не лише від рекламного каналу, а й від будь-якого каналу, тобто від органічного каналу. Зрозуміло, що бізнес концентрується безпосередньо в зонах того, на які канали витрачаються кошти. Якщо на ці канали кошти не витрачаються, або якщо такий канал один, то наскрізна аналітика може бути непотрібною. Проте забудовник мусить впроваджувати наскрізну аналітику, оскільки в каналах продажів забудовника завжди багато, і ви це прекрасно знаєте, каналів взаємодії з потенційними покупцями, з клієнтами. Це і контекстна реклама, і таргетована реклама, і офлайн реклама, і так далі. Наскрізна аналітика надає можливість, і це надзвичайно важливо в нашому професійному розумінні, від першоджерела до продажу без втрати ланцюгу взаємодії, послідовності взаємодії клієнта, відслідковувати весь шлях клієнта. Таким чином ми розумітимемо скільки коштує нам залучення даного клієнта, даного ліда, і певні галузеві проблематики, які виникають в результаті створення наскрізної аналітики, звісно, будуть вирішені в ході даного практикуму. Тому фіксуємо на даному моменті, що для нас наскрізна аналітика – це від першого джерела до продажу без втрати послідовності взаємодії компанії, бренда, маркетингових каналів комунікації з клієнтом, розуміння його шляху в одному інтерфейсі. Для реалізації такої задачі наскрізної аналітики використовується безліч складових. Вони є як технічними, як платформними, як програмними, інфраструктурними і так далі. Всі ці складові ми в ході нашої практики будемо поєднувати, розбирати, будемо з ними взаємодіяти, а сьогодні в ввідній лекції, вступній лекції розберемо безпосередньо послідовність digital шляху клієнта. Технічні запитання, ще раз акцентую вашу увагу, ви будете розбирати з кураторами на робочих сесіях. Якщо виникатимуть запитання, то ми разом на таких робочих сесіях будемо розбирати відповіді на ці запитання. Наші зустрічі в Zoom не публікуються в YouTube, а лекції будуть вам доступні. Тому перегляньте уважно, чи зараз зафіксовані у вас безпосередньо відеоматеріали, які надали куратори, і документаційні матеріали, оскільки вони опубліковані в рамках даної сесії не будуть. Отже, як виглядає воронка руху клієнту в діджиталі? Бізнес-процес в класичної взаємодії можна розбити на такі блоки. Спочатку клієнт взаємодіє безпосередньо в інтернеті з нашим брендом. Офлайн-канали ми розглянемо дещо пізніше. Коли відбувається безпосередньо взаємодія в мережі інтернет, ми, як маркетологи, робимо певні витрати на будь-які канали. Ці витрати, в першу чергу, нам генерують кліки. Звісно, ми можемо запускати рекламу на лідогенерацію, проте крок кліку все одно не пропускається. Коли здійснено клік, давайте розглянемо це на прикладі взаємодії з рекламною платформою Google ADS. Ми зробили певну витрату в Google ADS, чи це контекстна реклама, чи будь-яка інша реклама, і відповідно згенерували клік. Кліки, в свою чергу, приносять для нас візити. Візити генеруються в заявки, а заявки вже безпосередньо в продажі. Сьогодні ми пропрацюємо розуміння стратегічного плану даної взаємодії, після чого кожен з даних блоків будемо аналізувати в глибину і переглядати оці відгалуження, яким чином можна реалізувати, використовуючи IT-функціонал для забудовника G+ та інші функціональні інструменти, які надають можливість забудовнику отримати наскрізну аналітику. В даному випадку розглянемо, яка є проблематика ринку. Вона полягає в тому, що кожен аспект взаємодії маркетингу з будь-якою частиною ланцюгу бізнес-процесу є розрізненим. Тобто ми здійснюємо витрати в Google, і витрати фіксуються лише в Google. Ми здійснюємо витрати в рекламній платформі Facebook, і вони фіксуються лише там. Поєднання витрат, як правило, у забудовника зараз ніде не зафіксовано.
Забудовники можуть, звісно, зводити ці витрати вручну, проте це такий трудоємкий процес, який забирає досить багато часу, ресурсів, і замість того, щоб маркетологу концентруватись на створенні ефективних рекламних стратегій, маркетингових рішень та розробці справді ефективних креативів і пошуку таких креативів, необхідно зводити дані вручну. Коректність зводу цих даних завжди викликає великі запитання, тому це проблематика номер один, коли витрати та показники від витрат живуть окремо. Друга цепочка даного блоку – це кліки та візити. Звісно, ми можемо за допомогою Google Аналітики 4 відслідковувати кліки та візити, особливо якщо ми взаємодіємо з рекламною платформою Google. Але якщо ми взаємодіємо з Facebook, якщо ми взаємодіємо з піар-компаніями, якщо ми взаємодіємо зі статтями, якщо ми взаємодіємо з будь-яким офлайн-каналом, то відслідкування кліків та візитів залишається великим запитанням, і розуміння того, як поєднувати витрати з кліками та візитами, це буде однією з наших практичних сесій, де ми дану задачу вирішимо безпосередньо в девелопменті для будівельного девелопменту забудовника. Таким чином, звісно, на даному етапі ми бачимо, що дві цих структури знаходяться окремо, витрати окремо, кліки та візити окремо. Є механізми взаємопоєднання цих даних, проте, як саме це робити професійно та коректно, ми розглядатимемо на практичних сесіях. Наступний крок – це ми згенерували заявки і продажі від наших візитів. Ну, зрозуміло, ми запустили рекламу в Google, отримали клік з пошукової системи, клік конвертувався в візит, візит успішно конвертувався в заявку. І далі ви бачите ось таке подвійне розгалуження. Зараз я курсором мишки покажу його. Ось це окремий блок нашої секції, який також не взаємозв'язаний з візитами та кліками. А заявки також окремо можуть бути не взаємозв'язані з продажем, оскільки інфраструктурно у забудовника заявки можуть знаходитись окремо, наприклад, в CRM-системі, а продажі можуть реєструватись в ERP-системі. Тут виникає фундаментальна задача вирішити дану проблематику. Взаємодія всіх цих секцій безпосередньо є інфраструктурно необхідною для створення наскрізної аналітики, оскільки якщо ми не можемо пробудувати ланцюг від витрати і кліку до продажу, то про яку наскрізну аналітику може йти мова? В даному випадку ми демонструємо, яким чином це реалізувати. Давайте ще раз. Ми витратили певні кошти в будь-якій рекламній системі. Перша наша зона розгалуження, яка відбувається, це витрати, для прикладу, в Google. Далі ці витрати конвертувалися в будь-якому випадку певною кількістю кліків. Такі кліки при коректному налаштуванні можуть, звісно, бути збережені в Google Аналітиці четвертій або в рекламній платформі. І якщо б в нас був лише один канал продажів, наприклад, лише Facebook, то ми б могли бачити в Facebook, наприклад, кількість кліків, або в Google Аналітиці, якщо це платформа Google. Проте, оскільки ми використовуємо 10-20 каналів взаємодії з клієнтами, то кліки, відповідно, окремо зберігаються в кожній з таких систем. Далі ми отримали візити, наприклад, візити на наш сайт, які Через заповнення форм або взаємодії з телефонією або колтрекінгом конвертувалися в заявки. Далі, коли працює менеджер з продажу нерухомості, заявки конвертувалися з продажами. Ось так виглядає воронка, так виглядає бізнес-процес руху від витрати до продажу. Причому ось ці розділення, вони є досить проблематичними саме для маркетолога, оскільки інфраструктурні продукти можуть бути різні, зони, в яких працюють різні департаменти і зони відповідальності можуть не надавати права взаємодіяти, наприклад, з певними сутностями. І, звісно, інфраструктурно, якщо є розгалуження від заявок до продажів, то створити такий цілісний ланцюг виникає запитання, як саме коректно і правильно. Отже, вирішення є. Одразу перейдемо до вирішення даного проблеми. І це вирішення полягає саме в використанні інфраструктурної платформи G+ CRM. Чому? Тому що G+ CRM автоматично через конектори самі різні, і це буде нашою практичною роботою, підключається як до рекламних платформ, звідки автоматично забираються витрати, і забігаючи наперед, привідкриваючи нашу практичну сесію, скажу, що зручними витратами, які здійснюються на органічні канали, наприклад, SEO або PR, також є механізм реалізації фіксації даних витрат. Підключається автоматично до Google Analytics 4. Відповідно, нам достатньо лише встановити дану інтеграцію, це буде однією з задач нашої робочої сесії. Заявки взаємодіють з продажами і безпосередньо це все забезпечує рішення G+ CRM. В практиці нашої роботи, оскільки ви є клієнтами G+ CRM, саме орієнтуючись на дану механіку взаємодії, ми побудуємо професійні галузеві звіти з наскрізної аналітики. Отже, яка зараз ключова точка нашого фокусу? Ключова точка нашого фокусу полягає в тому, щоб зібрати всі джерела трафіку забудовника, які ви використовуєте в своїй рекламній та маркетинговій діяльності. Це безпосередньо потрібно для нашої робочої сесії, тобто необхідно на окремому листку в електронній формі зафіксувати канали SEO, повністю які використовуються, канали Facebook, які використовуються в даному випадку, ми включаємо як лідогенерацію, так і просування публікацій, всі канали Google реклами. Якщо ви використовуєте активно SMM, взаємодію з блогерами або PR-публікації, їх потрібно зафіксувати, всі месенджери зафіксувати, офлайн, онлайн, всі канали необхідно виписати, і телефонію, ту телефонію, яку ви використовуєте. Далі ми переходимо до практичного блоку робіт, пов'язаного саме з задачами. В першу чергу, переконайтеся, що всі інтеграції, які є в G+ CRM по каналах зв'язку, з якими ви взаємодієте, є підключеними.
Лист завдань на цей тиждень. Перше. Перевіряємо, чи підключені digital-канали витрат. Тобто G+ CRM має бути підключеною до Facebook, до Google, до всіх систем, з якими ви взаємодієте в рекламному контексті, в плані автоматизації отримання витрат. Так, ви підключаєте інтеграцію з Facebook Leads і отримуєте не лише ліди, не лише прев'ю рекламних креативів. Ви також отримуєте суму витрат даного рекламного кабінету на всю рекламну діяльність. У вас можуть виникнути наступні запитання або проблеми, які ви зможете вирішити з кураторами, і також ви використовуєте обов'язково запитання-відповіді і інструкції, оскільки часто ми стикаємось в практиці своєї роботи з некоректною структуризацією бізнес-менеджеру Facebook від Meta Business Suite. Це потрібно буде виправити. Немає доступів до сторінок, це також потрібно в рамках цього тижня обов'язково виправити. Оскільки в суботу ми фіксуємо, що дана задача буде виконана, активно пропрацюйте з кураторами питання підключення digital-каналів. Наступне, необхідно встановити процес реєстрації офлайн витрат. На попередньому кроці я вже розповідав про те, що ми фіксуємо всі канали взаємозв'язку з клієнтами. І у даному практичному завданні необхідно встановити процес реєстрації компанією офлайн витрат на маркетинг або digital активності. Таким чином, переглядаючи інструкції з реєстрації офлайн витрат, ви отримуєте розроблений документ, стандарт, бізнес-рішення про правила реєстрації витрат на маркетинг в офлайні. Digital канали отримуються онлайн, і для цього не потрібна взаємодія ручного характеру. Відповідно, ручні офлайн витрати необхідно встановити по бізнес-процесу реєстрації ручних витрат. Наступна задача – підключення інтеграції. Переконайтеся, що абсолютно всі інтеграції з телефонією, з колтрекінгом, з передачею UTM-міток, з Facebook та Google, в тому числі з Google Аналітикою, в базовому вимірі є підключені, тобто передаються ліди, прев'ю, UTM-мітки та витрати. Наступне. Обов'язково і надзвичайно важливо переконатися, що налаштована маршрутизація звернень. Так, це задача маркетолога – переконатися, що ліди, які генерує будь-яка рекламна платформа, де ми взаємодіємо, коректно згідно бізнес-процесів забудовника розподіляються між менеджерами з продажу нерухомості. Це може розподілятися між офісами, між ЖК. Детальна інформація в вигляді інструкції доступна в робочих сесіях. Також ви можете більш детально проговорити це запитання з кураторами. Чому це важливо? Тому що коли результат нашої роботи – це доставлені ліди, цінний кінцевий продукт, який ми як маркетологи в сегменті девелопменту надаємо забудовникам, це доставлені ліди в CRM-систему, які успішно прийняті менеджерами з продажу нерухомості. Тобто недостатньо лише згенерувати даного ліда рекламного в Facebook або Google. Недостатньо отримати його на пошту. Ми не можемо перекладати відповідальність на те, що даний ланцюг бізнес-процесу буде реалізовано або буде закрито менеджерами з продажу нерухомості. Ми мусимо переконатися в тому, що маршрутизація налаштована, як вона налаштовується, вам допоможуть на робочій сесії. І безпосередньо наступний тиждень ми розпочинаємо з розуміння того, що всі ліди зі всіх каналів комунікації базово попадають в CRM-систему G+ CRM. Далі, обов'язково потрібно переконатися, що всі форми сайту, які б вони не були у вас на сайті, де б вони не знаходились, автоматично потрапляють в CRM-систему. Для цього є окрема інструкція на каналі G+COM.UA, активно її використовуйте. І таким чином ми поєднаємо абсолютно всі канали комунікацій з нашими потенційними клієнтами. Наступний крок – це підключені рекламні пікселі Facebook. А якщо виникнуть запитання або складнощі по роботі з API Conversions і Facebook пікселями, зверніться до ваших кураторів, вони допоможуть встановити та перевірити коректність роботи пікселів за допомогою безпосередньо інструментів Facebook. Отже, резюмуємо сьогоднішню нашу зустріч. Для вирішення завдань, які встановлені на цей робочий тиждень, ми використовуємо відповідні ресурси в вигляді інструкцій, доступних на YouTube, та інструкцій, розписаних покроково в документації на сайті G+COM.UA. Використовуючи дані ресурси і дані задачі, низ задач буде наданий кураторами кожному безпосередньо учасникам, ми зможемо базово встановити необхідні взаємодії з необхідними рекламними платформами та каналами. Безпосередньо ми також отримали розуміння проблематики та шлях її вирішення, яка присутня на ринку з наскрізної аналітики для забудовника. Саме безпосередньо ми розглянули розрізненість даних та механіку поєднання цих даних. Наступна наша сесія відбудеться знову ж таки в понеділок. Ми розглядатимемо ключову задачу про взаємодію UTM-міток та їх значення в наскрізній аналітиці. До цієї сесії необхідно виконати абсолютно всі задачі, які тут вказані, оскільки ми маємо рухатись синхронно по трансформації відділу маркетингу забудовнику з впровадження наскрізної аналітики. Дякую за перегляд. Якщо ви переглядаєте це в записі і не є зареєстрованим учасником, будь ласка, напишіть в Instagram або Telegram, оскільки велика частина практичної роботи для незареєстрованих учасників залишається за кадром. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступній робочій сесії.